ЗСУ вдарили по штабу рашистів у тимчасово окупованому Мелітополі, повідомили у Центрі стратегічних комунікацій. Сьогодні рано вранці наші сили оборони нанесли успішний удар. Росія продовжує бити по цивільних. Троє загиблих у результаті удару росіян керованою авіабомбою по місту Куп'янськ на Харківщині. На місці працюють усі екстрені служби. Окупанти обстріляли тролейбус у Херсоні. Це сталося близько 10-ї ранку. Саме тоді росіяни завдали низку артилерійських ударів по місту. У результаті атаки загинув старший сержант поліції, який після анексії Криму у 14-му записався добровольцем у патрульну поліцію. Ще двоє пасажирів отримали поранення. Один з них, 57-річний чоловік, помер у лікарні.
Произошел хлопок, в салоне появился кучу дыма, грязи, остановился, высадил, відчинив двері, висадив людей, все.
Під обстріл потрапили й складські приміщення. Охоронці, які перебували на місці в момент атаки, розповіли, що на території були вантажівки, якими перевозили зерно. Під час нічної атаки на Львів Росія знищила 300 тонн гуманітарної допомоги, повідомив координатор ООН в Україні. Нагадаємо, окупанти вдарили по складських приміщеннях, після чого там зайнялася масштабна пожежа. Внаслідок удару загинув чоловік, який працював там. Ще одного 26-річного працівника доправили до лікарні.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і матеріальних цінностей.
Контррозвідка СБУ затримала жительку Слов'янська Донецької області. За даними відомства, з власної квартири 57-річна жінка шпигувала за технікою Сил оборони та передавала дані російським спецслужбам. Робила це через телеграм-канал. Найбільше ворога цікавили маршрути переміщення артилерії ЗСУ, у тому числі реактивних систем залпового вогню, які задіяні у контрнаступі під Бахмутом. За шпигунство жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.